Gay, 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 gay.
Ми охуєнні і що всі люди бісексуальні. Це, здавалось би, якісь тюремні жарти, так? Але це показує несвідому гомосексуальність. Мій син побачить двох хлопців і стане геєм, працює. Ну, я персонально щось гетеросексуалом не став від того, що з дитинства бачив якісь мультики, типу Спайдермена, там де є Мері Джейн. Він міг пошутити там пізду обкончаю. Або чи відсосеш ти мені після уроків. Привіт, мене звати Слей Даня і це канал, на якому тебе приймають. Я психолог, і сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ми поговоримо про теорію гомосексуальності Зігмунда Фройда. Зігмунд Фройд – це найвідоміший психолог у світі, і ми подивимося, що він думає про гомосексуальність. А перед початком ставте лайк, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарі слово «слей», тому що це дуже-дуже допоможе розвитку мого каналу. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал ще більше та отримати доступ до ексклюзивного контенту найпершими, то вам буде достатньо оформити спонсорку від 50 гривень за цим QR-кодом, як зробили ці ікони. Ну, а я не затягую, беріть собі щось смачненьке і ми починаємо. Хто такий Зигмунд Фройд? Зигмунд Фройд – це австрійський психолог єврейського походження, який вивчав людське несвідоме. Він розробив методики вільних асоціацій та тлумачення сновидінь, які згодом увійшли в основу психоаналізу. Також Фройд сформулював концепцію людської психіки. Взагалі, Фройд, як я, він думав, що всі люди бісексуальні по дефолту. А ті люди, які не люблять геїв, які їх відкрито хейтять, і причому дуже сильно хейтять, він думав, що це латентні геї насправді. Фройд взагалі не вважав гомосексуальність хворобою і не вважав, що взагалі потрібно її лікувати чимось. Що на це ви скажете, гомофоби? Фройд вважав, що гомосексуальність є нормальною частиною людської сексуальності, і це ні в якому разі не є хворобою. Також він вважав, ті люди, які є латентними геями, вони не приймають цю свою частинку. А якщо проблеми є у вас з прийняттям себе чи будь-які інші психологічні проблеми, і ви відчуваєте, що вам пора звернутися до психолога, але у вас немає грошей, то запрошую вас на мою онлайн ЛГБТ-френдлі психотерапевтичну групу онлайн, яку я проводжу з кваліфікованою психологинею Аліною. Вона проходить кожного тижня онлайн в Google Meet, тому якщо ви хочете приєднатись або хочете більше деталей, то силочку я залишу в описі. Зараз давайте поговоримо про латентну гомосексуальність. Чи всі латентні геї є гомофобами і чи всі гомофоби є латентними геями? Фройд говорив, що коли людина подавляє в собі оцю от її іншу сторону, бісексуальну сторону, гей-сторону, називайте як хочете, то тоді вона починає свідомо чи несвідомо хейтити цих людей. Цих людей. Сказав тільки якась Ірина Федишин.
Для мене це великий гріх.
Але я цих людей не засуджую.
Гомофобія може бути з того, що або людина не усвідомлює своєї цієї частинки, або вона її добре усвідомлює, але не приймає. Просто коли вона подавляє в собі цю гомосексуальність. В університеті Джорджії робили експеримент, де взяли групу різних чоловіків, взяли групу латентних геїв, ну, типа гомофобів, я перепрошую, і не гомофобів. І їм показували порно. Коли їм показували гетеросексуальне або лесбійське порно, то ерекція, вимірювали, коротше, рівень ерекції. Коли їм показували гетеросексуальне або лесбійське порно, рівень майже був однаковий. Проте, коли дійшло до того, що їм почали показувати гей-порно, у представників, які були гомофобами, які хейтили геїв, у них рівень ерекції був вищий, ніж в тих, в кого не був, хто не був гомофобом. Тобто ті люди, які приймали геїв, чоловіки, та вони гетеросексуали, але вони нормально ставляться до геїв, у них, ну, не було ерекції на гей-порно. А в тих якраз, хто різко негативне ставлення мав на геїв, то був найвищий рівень ерекції. Це дуже цікавий експеримент, і він показує, що реально дуже часто, так, це правда, це не міф, що гомофоби є якраз таки латентними геями. У мене були також ситуації в школі, я вам розказував багато, що в мене за однокласників, у мене теж в класі був однокласник, який постійно тусив, типу, з крутими поциками, але він міг пошутити там якісь дуже жорсткі шутки, навіть до мене міг сказати там «пізду обкончаю» або «чи відсосеш ти мені після уроків». Це, здавалось би, якісь тюремні жарти, так? Але це показує несвідому гомосексуальність, хто би що не говорив. Зараз ми поговоримо, чому гомофобія та дискримінація геїв – це погано, як би очевидно це не звучало. Гомофобія походить від слова гомо та фобія. Гомо – це в нас, так як є в біології, гетерохромосоми і гомохромосоми, тобто гетеро – це різні, гомо – це однакові, то так само і тут. Фоби, що таке фоб? Фоб – це фобія. Фобія – це що? Це страх чогось. Тобто дуже часто гомофоби, вони саме бояться чогось. Ну не чогось, а конкретно в нашому випадку вони бояться геїв. Є дуже багато різних фобій, ви знаєте, є фобія павуків, клаустрофобія, там, по-моєму, боязнь бути в закритому приміщенні, є дуже багато різних фобій, але тут саме в цьому випадку в нас є гомофобія. Дискримінація геїв. Це насправді жахливо, тому що через цей страх, через цю фобію люди, вони ненавидять їх словесно, тому що вони їх бояться, і також можуть фізичну якусь їм шкоду завдавати геям. 24-річного Даніела Зудніо в Сантьяго забили до смерті 4 злочинці після того, як дізналися, що він гей. Це жахливо, типу, взагалі ненавидіти і вчиняти таке з людиною через те, що просто вона кохає людину своїй статі, це Ненормально, це дико. І в цьому дуже сильна проблема гомофобії, що через цей страх люди совершають дуже погані поступки. Вони дискримінують геїв, вони їх бояться, і вони через то, їхня захисна реакція — це нападати на них. Це жахливо. Зрозумійте, що бути геєм — це норма, це непогано. Наприклад, як ви знаєте, в країні 404 заборонено ЛГБТ в принципі, заборонено бути геєм. Як ти можеш не бути геєм, коли ти вже ним є? Це дуже дивно, але в них заборонено, в них вважається, коли ти гей, ти автоматично злочинець, і це вважається пропагандою. Чому в них це заборонено? Тому що їм треба рабів, їм треба солдатів, які будуть винищувати нашу країну. І вони так до того ставлять. І це жахливе ставлення до людей. І оцей страх геїв, який переростає в ненависть, він, скоріш за все, комусь вигідний. Він може бути вигідний комусь із політиків, або просто людям, щоб закрили очі на щось більш масштабніше, а звернули увагу саме на це. Бо ми пам'ятаємо, що дуже часто у нас були по телеканалах всякі російські передачки, типу «Дізель-шоу», «Квартал 95». І вони постійно, я пам'ятаю, дуже часто нав'язували нам якісь сексистські, мізогінічні та гомофобні цінності, що жахливо.
Не собираетесь проводить гей-парады в Мукачево?
Ні, я про один раз вже провів гей-марафон, мені цього достатньо. Що?
Подождите, гей-марафон это как?
Ну це коли все село гонить тебе з вилами 42 кілометри через все поле.
Жестко.
Та родичі мене дуже підтримали. Та особливо мій дядько, він так мені і сказав: Семен, ти не переживай, все наладиться, ти іди додому, закривай вікна, двері, включай газ і лягай спать. Утро вечора мудренее.
Жахливо просто ненавидіти людей через те, що вони люблять свою стать, і тим більше причиняти їм якесь емоційне, фізичне насилля. Це жахливо, це негуманно. Це негуманно просто. Гомофоби, будь ласка, я залишу статті в описі до цього відео, що гомосексуальність — це не хвороба, вже дуже довго. В 1990 році виключили гомосексуальність Американська асоціація психологів зі списку психічних хвороб. Тому не ненавидіть геїв, будьте добрішими один до одного. І просто подумайте, що би було, якби ненавиділи так само гетеросексуалів. Типу, якби було більшість геїв і ненавиділи би так само гетеросексуалів. Поставте себе на місце геїв, будь ласка. І якщо ви реально думаєте, що пропаганда там мій син побачить двох хлопців і стане геєм працює, ну я персонально щось гетеросексуалом не став від того, що з дитинства бачив якісь мультики, типу Спайдермена, там де є Мері Джейн, з діснеївськими принцесами дуже багато теж, і щось мене це гетеросексуалом щось не зробило. Тому це апріорі не працює і невірно. Дякую, що додивились до цього моменту. Напишіть в коментарях одиничку, просто слово один, щоб я знав, що ви додивились до кінця, мені буде тоді дуже приємно. Я надіюсь, це відео змінило вашу думку, якщо ви були гомофобом, і ви зрозуміли, що навіть батя психології не вважає нас, слейних ребяток, поганими, а навпаки говорить, що ми охуєнні і що всі люди бісексуальні. Всіх дуже сильно люблю, не забувайте про лайки, підписку та коментар.